Для людей, які живуть з ВІЛ та представників інших ключових груп населення, відпочинок є важливим для збереження ментального здоров'я, оскільки він сприяє відновленню внутрішніх ресурсів, допомагаючи справлятися з постійним емоційним і психічним навантаженням. Але що таке якісний відпочинок? Подивитись серіал? Проспати весь день? Посидіти в тіктоці? Давайте розберемо сім видів відпочинку, які треба поєднувати. Фізичний. Сюди входить розтяжка, прогулянка, сон, все, що потрібно для нашого тіла. Ментальний. Відпочинок для мозку, день без соціальних мереж, виписування всіх задач на папір, щоб не тримати їх в голові. Емоційний. Він може бути у вигляді арт-терапії чи відвідування нових місць. Сенсорний. Для зменшення стимуляції органів чуття. Це про те, щоб побути в тиші з невеликою кількістю освітлення чи послухати заспокійливі звуки дощу. Соціальний. Соціальний відпочинок залежить від вашої потреби в цей момент. Ви можете або хотіти осамітнитись, або навпаки побути з людьми. Креативний. Креативний відпочинок – це вихід вашого творчого «я» через в'язання чи кулінарію. Підставте сюди будь-яке хобі. І духовний. Для відновлення зв'язку з собою та світом. Для цього можна займатися медитацією чи волонтерством. Пам'ятайте, що ваше психічне та фізичне здоров'я завжди має бути в пріоритеті. Якщо вам потрібна додаткова підтримка або консультація спеціаліста, ви завжди можете звернутися до Help двадцять чотири TeleHealth. Це платформа, де фахівці готові допомогти вам у будь-який час і де б ви не були. Підтримка там, де ви є.